Якщо у вас вигрібна яма або септик, розповім вам одну історію. Вона трапилася десь роки, ну, пару років тому, то, що до мене інформація дійшла. В людини була вигрібна яма, чи то септик якийсь типу того, і вона просто банально почала скидати цей бруд типу, в придорожній рівчак. Але не очисна споруда, не локальна очисна споруда, яка цей очищає стоки до реально технічної води, а просто банальний септик з там, чи це просто була банальна вигрібна яма, і він вивів туди всі стоки. Коротше, сусід написав заяву, і людині дали штраф на 18 тисяч гривень. І сказали так: 2 тижні, питання це не вирішуєш, 200 тисяч. А він каже: дивіться, а вон в сусіда теж тече. А йому кажуть, а на нього заяви нема. Так що кожен собі хай черпне з того відео щось корисне. Ставте зразу каналізаційні очисні споруди, водичка тут витікає технічна, яка не має неприємного запаху, не смердить, як вода з септиків і вигрібних ям, і не є шкідливою, так як не є вода така шкідлива, так як така шкідлива вода, як в септиках і вигрібних ямах. Водичка по нітратам, нітритам, по різним нормам взагалі дуже низесенька. Якщо прийшло там 100%, то вона там практично там лишається чуть-чуть. Так що AlpinSS, став зразу собі нормальну систему і живи спокійно.